Межу кримінальної карності крадіжки Верховна Рада пропонує збільшити з 302 гривень до 4542 гривень. Я не знаю, чому це під час воєнного стану, під час війни турбує Верховну Раду, але певна аргументація є. Ну, наприклад, чувак вкрав пачку памперсів в магазині за там 350 гривень і отримав 3 роки, значить, тюрми, в'язниці. І от депутати кажуть, ну це ж неправильно, треба збільшити. <laughs> Ідея то може і неправильна. Але уявіть собі якогось алканавта Васю, який проживає в невеличкій місцевості або в селі, або ще де-небудь. І він дізнається, що обнести сусідську хату можна на 4,5 тисячі гривень абсолютно безкарно, практично, там штраф. Як ви думаєте, от у нього мотивація збільшиться це робити? Чи ні? Бо раніше цей Вася знав, що якщо він поцупить поросятко у свого сусіда, то він сяде. А тепер поросятко, ну я не знаю скільки, ну поросятко, напевно, дорожче за 4,5, але половину поросятка можна. Можна обнести, знаєте, <laughs> комору, там, телевізор винести старий, ну і так далі. Тобто, ну, насправді, в умовах того, як живуть українці, не депутати, звісно, ні-ні-ні, вони по-іншому живуть, вони в іншій реальності живуть. А от середньозважені українці, я б цього не робив. Але чекаю на ваші коментарі, як ви думаєте, чи правильно піднімати межу карності кримінальної відповідальності крадіжки від 302 до 4,5 тисячі гривень. Чи актуально це зараз?